Якщо ви сантехнік, ріжете поліпропіленові труби, найкращі труборізи від компанії ZENTEN. Е, Якщо ви не знали, компанія ZENTEN, німецький бренд, завод знаходиться в Іспанії, просто неймовірна там історія. Е, Компанія, яка спеціалізується суто на труборізах. Тобто все, що зв'язано з труборізами, дана компанія виробляє. Е, Ця компанія виробляє таким іменитим брендам, як Rotenberg, як Knipex, як Milwaukee і багато-багато кому інших. А чому так? Бо тому що в даної компанії саме труборізи одні з найкращих. По-перше, класні посилені алюмінієві руків'я. По-друге, зручна ергономічна ручка, дуже легко з ними працювати. Плюс у них є ось цей ножик, який має, е, має назву Raptor. По-перше, він ось тут у нас іде ось така частина ножа, яка проходить нам любої товщини, і їй легше буде впитися, чим то, що в матеріал, чим то, що якщо ми лише цією кромочкою, ось ця частинка впивається і максимально ріже. Даного типу сорок два міліметри. І як ви бачите, я відразу поклав додатковий ножик. А що це таке? Це говорить про те, що це не ножниці одноразові, це ножниці саме для професійного використання, які ви можете використовувати постійно. Ножик з часом будь-який затупиться, ви його легко зможете докупити, замінити, тобто без проблем. Реально топ рішення саме для професійного використання. Це сорок два міліметри, але можуть бути будь-які. А якщо вам якісний професійний інструмент потрібен, то вам до нас.